Я регулярно стикаюся з декількома помилками під час використання ПБС від Зброяра. Тому дружня порада без нотки снобізму. Перше. Коли ви його фіксуєте, ви не натискаєте кнопку Push. Тобто отаким чином не потрібно робити. Ви маєте чути виразні щелчки. Це перший важливий нюанс. Ну, а відповідно, коли знімаєте, натискаєте кнопку Push. І другий важливий момент. Ми це робимо не двома пальцями, тобто не отак от. Цього недостатньо. Для того, щоб його зафіксувати, ми охоплюємо його долонею і до останнього кліку. Це дуже важливо, щоб він у вас був максимально коректно зафіксований. Ну і всі три варіанти ПБС від Зброяра є в нашому магазині. Ще раз, максимально притискаємо, максимально. Ну і тримаємо чисті оці дві поверхні. Одну конусну всередині, одну конусну на ПБС, на